Перше, що хочу зробити, то почистити цей перемикач. Тут видно, що він, у нього контакти от такі почорнівші, окислені. Тут може не бути контакту доброго. І дуже часто в грюндіках от така є проблема, що він не вмикається, треба просто цей перемикач добре почистити. Пізніше припаяю назад дріт сюди і подивлюся, яка тут є напруга. І ще отак тут ті дротики припаяні, вони були отут намотані, але виходив звідси все рівно ця одна жила. Ну, тобто, якщо в тому місці воно е, ламається, ну, тобто ви можете намотати багато тих витків, але все рівно одна підходить сюди, і воно тут може переламатися. Ну, дуже такий теж ненадійний, ненадійна отака частина. Не знаю, зараз попробую то припаяти і залити тут е, клеєм ультрафіолетовим, щоб воно надійніше трималося, бо от в тому місці воно може вже відірватися, обломатися. Ну, то таке воно тут ненадійне місце. Ну, зняв я оцей пластикову ту обудову, і от що ми бачимо. Тут практично, напевно, щоб і контакту не було. Значить, розбираю, чищу, то й складаю на місце. Ну і трансформатор я підімкнув, тихенько працює, зовсім не чути. тринадцять і вісім вольт. Слідуючи на черзі, що я почав робити, це підсилювач низької частоти. Тут я вже його розібрав, тому що він був також розламаний. Отут видно, нема частини плати, але тут дорожок нема. Був поставлений також транзистор в тому місці. Дорожки повідривані, якийсь кремнієвий, хоча тут мають стояти комплементарна пара на германієвих транзисторах отаких. Транзистори я замовив, коли приїдуть, не знаю, але знайшов, тому купив. Потім буду далі займатися. Значить, конденсатори ті, що є, ті добрі є. Замінив, тільки поставив отут ті конденсатори поміняв. От, тому що у них був, от в тих, наприклад, Е С Р був в два рази більше, ніж, наприклад, по тій таблиці, що є в інтернеті. Якщо в інтернеті в таблиці показано один ом, то він мав два і шість ома. Ну і був трошки завеликий ємність там.
Ще якийсь параметр був менший. Поставив я оці конденсатори, провірив їх на тому тестері, дуже добре показують. Тут був в мене отакий конденсатор, стояв двадцять два мікрофарати отакої форми. Не знаю, що це за конденсатор. Я замінив на отакий електроліт звичайний. двадцять два мікрофарати, п'ятдесят вольт. От. Що він показує? Зараз подивимося. Ну, от таку він величину показує. ес ер трошки завеликий, згідно тих таблиць, що дано. Ну і таку справу. Так, оці сувакові резистори. Тут отих два є добрих, а в тому от великому тут у нас тріснута, в тому місці от тріснуте воно є. Значить, що я буду робити? Я замовив токопровідний клей, має приїхати. Значить, у тих два регулятора вони були добрі, вже я їх змастив. І вони тут лежать, чекають, коли я їх запаяю. Цей регулятор треба, значить, зараз зробити. Ось тут є тріщина. Ну, відламалося, розламалося. Значить, акуратно склеїти, зафіксувати, склеїти. І пізніше сам оцей м, слой токопровідний, оце я буду відновляти за допомогою такого клею. Купив клей електропровідний на срібній основі, не знаю, там написано. Ну і попробую то відновити. Тут хто має змогу почитати, тут по-польськи, по-німецьки, ще на якійсь мові написано. От так його треба застосовувати. Склею і покажу тоді вже готовий результат. Ну, значить, наніс я отак цей клей. Завтра він висохне і проведу тести, наскільки він добре проводить і наскільки буде працювати оцей резистор. Поки що ставлю, нехай сохне. Це резистори підстроєчники були на платі підсилювача низької частоти. В такому вони стані. Я їх попробую зараз зробити. Тут треба буде повідгинати оті такі вусика, і той резистор розбереться. Розбереться, тоді його можна прочистити, глянути, в якому він стані, чи дзвониться оце все діло. Ну і тоді, можливо, його як зберу, то може воно буде працювати.
Попробую, якщо ні, то заміню на сучасні просто та й все. Ну от розібрав, в такому вони стані, всі поржавівші тут. Цей теж. Ну, попробуємо. Значить, отак в мене вийшло. Ну, є сто кілоом. І приїхали до мене два транзистора. Комплементарна пара тих, що одного бракувало мені. Вони підібрані, абсолютно нові. Ну, значить, закінчив я з підсилювачем низької частоти Grundig. Відновив я йому резистор, оцей змінний працює. Замінив ці от транзистори вихідні, тому що один був транзистор, а одного не було, оцього А Д сто шістдесят два. Вдалося знайти оцю таку підкладку під транзистор зі слюди. Це дуже добре, що знайшлася така, бо я думав, буде більше, треба буде різати, але знайшлося. Тут я, ну, тут було відломана частина плати, але вона тут не потрібна, там тут підходило просто зовнішнє джерело живлення, та якби. От. Ну і працює також ця кнопочка. В тому місці сюди було контакт з батарейки підпаяний, і він був відірваний. Ну, а так плата вся ціла зібрана. Тепер підмикаю, підпаюю і будемо настроювати її. Тут є три резистора підстроєчних, і треба буде виставити ток спокою транзисторів. Ну і глянути, як він підсилює.
Ну, значить, зняв я все ж таки цей блок короткохвильового діапазону. Тут стояли в тому барабані планки. Ну і от з тої сторони видно такий конденсатор змінної ємності. От, і тут в нас є, залишився оцей блок сам У К В. Вискочив він зі свого посадочного місця, тому його теж треба дістати, перевірити, чи нема ушкоджень на ньому якихось механічних. Ну і поставити на місце. Ну, зняв я оцей модуль У К В. Зараз знімлю цей екран. Щось він тут так криво стоїть. Вже гляну, що там є. Ну, от такими масивними, такої товщини металевими екранами воно все було закрито. І всередині отак воно виглядає. От туго йде. Треба буде, можливо, що змастити цей, якось пшикнути там ведешки, бо дуже туго воно йде. На трьох транзисторах. Транзистор підсилювача високої частоти, змішувач і гетеродин. Ну, класика тих часів. Далі тут є підсилювач проміжної частоти. І в тому екрані детектор розташований, бо звідси виходить вже низькочастотний сигнал звукової частоти, тобто, і виходить ще на показник, на стрілочний показник рівня сигналу, ну і живлення сюди підходить. Ну і зараз я буду провіряти роботу підсилювача низької частоти радіоприймача Grundig. Значить, зробив я йому таку нагрузку. Це є два резистори послідовно, але сумарна, сумарний опір в нього вийшов чотири цілих вісім десятих Ома. Підімкнув, значить, йому блок живлення, напругу дев'ять вольт виставив, також осцилограф, генератор низької частоти, міліамперметр, ну і відкриваю схему, яка є в інтернеті. За допомогою цієї схеми я провіряю, чи от тут є такі червоними лініями позначено, в яких точках треба міряти напруги, які мають бути. І, значить, згідно тої схеми я провіряю отут. Я вже провірив, в мене воно все співпало. Далі треба виставити ток спокою вихідних транзисторів. Це коли, ну, можна сказати так, регулятор гучності на мінімум поставлений. І тоді мусимо виставити той ток спокою транзисторів, який зазначений в схемах. Значить, відкриваємо тепер таку схемку. Отут видно, що у нас так, так позначено, такий X. Тут треба зняти цю перемичку і в розрив цього включити міліамперметр. І бачимо, що при напрузі дев'ять вольт має бути шість міліампер. За допомогою цього підстроєчного резистора ми виставляємо тих шість міліампер. Значить, на платі у нас є тут такий технологічний проріз. Він був залитий капелькою припою. Той припой я знімаю і підім... в той розрив підімка... підімкнув міліамперметр. От зараз у нас виставлений шість міліампер, так як, так як ну, має бути згідно цієї схеми. Далі на генераторі я виставив, ну, дев'ятсот герц поставив і сорок мілівольт, то є синусоїда, яка подається, сигнал на вхід. І тепер бачимо, яке споживання зараз сімнадцять міліампер цього підсилювача. І дивимося на осцилограф. При цьому збільшую рівень сигналу за допомогою потенціометра. Ну і це потенціометр на максимум сигналу даний. От видно така синусоїда. Можна то перерахувати в потужність, яка є, яку видає цей підсилювач. Ну, при цьому видно, скільки споживає він, приблизно сто міліампер. От. І видно, як збільшився ток колекторів, транзисторів. От до такої величини. Продовжую збирати цей радіоприймач, поставив йому ультракороткохвильовий оцей модуль, натягнув нитку, поставив підсилювач низької частоти, там плату живлення дав. Поставив такий динамік. Ну, я з часом знайду, можливо, якийсь інакший, можливо, якийсь від автомобільний поставлю гучномовець, тому що ну, тут поставив такий, як був. Отак перекрутив в бік, і тут він якось мені тримається. Зараз я то поставлю в корпус, ну і попробуємо, як воно працює, чи працює, як приймає. Так, поки що зібрав, антена, кусок провода, який був. Підсвітки тут ще, звичайно, нема. Є перемикач оцей підстройки частоти. І він ще зроблений так, що напряму включаєш в розетку і зразу живлення подається. Ну, бо тому що пізніше буду з тими клавішами думати. Ну і так, вімкнув я в розетку. Тишина, нічого не чути. Не чути фону.
Radio. Sytuacja w Trybunale Konstytucyjnym oraz w służbie zdrowia to tematy spotkania liderów partii tworzącej koalicję rządzącą. O dzisiejszej naradzie poinformował po posiedzeniu rządu.
Czwartku na dzieci czekać będą niespodzianki. To pełna humoru i ciepła opowieść o marzeniach oraz odwadze w odkrywaniu świata. Bywa, że podczas prania gdzieś giną skarpetki. Okazuje się, że tak nie jest. One po prostu wybierają życie na wolności.
Ну, динамік там старий, там він був роблена в нього е, ця
W bajkach do zobaczenia w czwartek i w piątek o godzinie dwunastej, a premiera w sobotę o godzinie szesnastej. W teatrze pojawi się także Mikołaj.
сама частина, яка випромінює, не звук.
Sponsorem programu była firma Constans, producent okien i drzwi z Kłodawy, ulica Gorzowska jedenaście, w w w kropka constans kropka p l.
Добре, збавляємо звук, щоб не заблоковували.
Jest dobry czas na to, żeby się dzielić. Zapraszam.
Ну, працює.
Wyjątkowo ostrożnym.
Kolejne fakty już za godzinę przygotuje dla Was Katarzyna Podraza.
A my mówimy. Radio R M F F M.
От антена. Чутливість в нього хороша.
Nowa ustawa.
Senność, obniżony nastrój. Powodem tych niemiłych objawów.
Вдалося зробити оцю частину. Це дуже добре, по крайній мірі його можна вже буде слухати на еф ем діапазоні. Ну, значить, а що я далі хочу зробити? Я попробую все ж таки зробити оцю частину. Тут є короткохвильові діапазони. В принципі, тут була якась платка, напевно, що антени зовнішні можна було підмикати. Вона була відірвана, розірвана. Ну, в принципі, її, можливо, і не треба тут. Зробимо з того, що вдасться зробити, головне, щоб щось приймало. Планки в мене ті всі є, тут все воно працює. Ну, з тої сторони тут почистити, отут той якийсь провідник запаяний, пере, переробити його добре. Контакти почистити, поставити, і воно буде працювати. Пізніше ота частина. Та частина, в принципі, вона не є так страшно з нею, як вона виглядає. Тому що, ну, проводи, то понятно, тут треба буде перепаювати їх. Тут поломана оця одна клавіша. Тут у нас є перемикання антени між внутрішньою, тобто телескопічною і зовнішньою. Це є еф ем вмикалося, а то є ка ве, якраз короткохвильові діапазони, от з тої частини воно мало йти.
Тут ще в мене є якісь перемикачі, підсвітка лампочку, там включалося, вимикалося, то просто живлення включається, динамік, тут так якби там в нього два мало бути динаміка, то вмикався ще один динамік високочастотний. І я так дивлюся, що, наприклад, можна оцей перемикач зняти, той шток, що є зелений, його зняти, так як мені не треба буде перемикання між антенами, просто, ну, буде телескопічна антена там замонтувати і нехай собі буде. Той шток зняти, переробити його сюди. І якщо тут потрібно буде оцякий фіксатор, то той фіксатор можна буде десь з якогось цього зняти. Тут, по-моєму, цей динамік, що треба було включати, виключати. Ну, тобто з тих непотрібних перемикачів зробити оту, оцей. Буде еф ем, буде короткохвильовий діапазон е, з тої сторони. Тут у нас є, до речі, двойне перетворення, тому такий блок складний. Ну, а пізніше, пізніше, якщо воно все запуститься і піде далі працювати, то вже можна буде попробувати припаяти назад сюди магнітну антенну і попробувати запустити діапазон довгі, середні хвилі, і там ще є короткохвильові два діапазони. Але тут справа в тому, що е, треба було оцей е, конденсатор змінної ємності там має бути, і він працював синхронно з отим варіометром, ті катушки. Тобто я не знаю, чи то вдасться отак зробити, настроїти, чи получиться, то получиться, ні, то ні. Не вийде, то не буду робити цього. Якщо получиться, можна якось схему спростити, тому що е, тут є так якби резонансний підсилювач високої частоти, оті катушки, власне, були. Ну, буде тоді без них, можна зробити без того. Тут вже як фантазії хватить і можна паяти вже що хочеш. То радіо не буде так для відновлення і для збереження того вигляду, яке було з заводу, наприклад, зроблено. Тому я тут можу робити, як мені там задумаю собі, чи не задумаю. Ну, тобто експериментувати можна, можна буду робити, що, що мені спаде на думку. Отаке поки що сьогодні буде відео з тим, з роботою еф ем діапазону. От. А далі, якщо щось придумаю з нього і щось мені вийде зробити, ну то знімлю відео, покажу, що там вийшло з, з тим радіоприймачем зробити. Тяжко, довго і то йде та робота, а так ще є трошки інша зайнятість. Нема так, щоб я зранку і до вечора сидів, займався тим радіоприймачем. Тому роблю тоді, коли є вільний час. Ну а на то все треба, як то кажуть, час знайти. Тому так відео йдуть помаленьку. Але тим займаюся поки що. Є можливість, то чому б і ні. Дякую всім за увагу.